Вау! А цю новинку я не бачив. шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Скло, чугунні решітки і ось така красива нержавіючка комфорки. Подивіться, як класно воно реально виглядає. Чорне з нержавійкою. шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень і можна в комплекті з духовою шафою. Так само тут у нас нержавійка і тут чорне скло. Духова шафа вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять з програматором написано. Ну, коротше, дуже класна штука. О, комплект, тобто шість шістсот і дев'ять, це п'ятнадцять тисяч гривень, варильня плюс духовка. І комплектів таких у нас є дуже-дуже багато, навіть в графітовому кольорі, подивіться. одинадцять сто і ця вісім, ну, тобто до двадцяти тисяч гривень ви отримаєте графітовий ексклюзив. І під кожен комплект ви можете ще придбати в нас витяжку. Є витяжки різні, є ось такого плану, ну вона ось так от перевертається. Всі вони включаються, приходьте до нас в магазин, ми їх вам протестуємо, покажемо, наскільки вони потужні. Є вбудовані, не вбудовані. Як вони відкриваються. Ось так, бачите, ось це з керуваннями жеста. Наприклад, у вас брудні руки, шість, а, п'ять п'ятсот всього